А тут не промазав. Це був раз. Не треба стріляти по мені більше ніколи. Йдемо далі, їх тут ще хватає. Бачу, впав. І більше не встане.
Цель Эму теперь наша. Бойцы, нам не удалось защитить цель Грач.
Так, каб летить. Летить. Падає. Лягай.
Внимание! Цель Эму под угрозой захвата. Соберитесь, мы только что потеряли цель Эму.
Ти думаєш, я тебе там не прострілю? Ти помиляєшся.
Мы утратили контроль над целью Баклан. Мы потеряли цель Аист.
Так, десь. А от він. Не получилось. Не получилось. А от тепер маєш. Так, вони зараз просто на мене як накинуться всі. Я ж казав. Ну, майже його зняв.